Прийшов час для нашої постійної програми «Запитаю юриста». Сьогодні з вами Валентин Хаймик, і, як завжди, ми будемо давати відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію по телефону. Отож, розпочнемо. І перше питання стосується того, яким чином і де можна отримати копію рішення сільської ради, яке видане в 90-х роках. Отож, друзі, для того, щоб отримати рішення, яке вам необхідне, зокрема сільської ради або міської ради, відповідно необхідно звернутися в обласний архів у вашій області. Зокрема, нас запитували саме з приводу звернення до Волинського обласного архіву. Тому в цьому випадку необхідно в першу чергу написати заяву, де вказати ваші дані, надати документи, копії, які підтверджують вашу особу, пояснити причину в самій заяві, для чого вам необхідна ця копія рішення сільської ради, і фактично після того надати документ, який підтверджує оплату за послугу, оскільки буває, що послуга платна за надання таких копій документів з обласного архіву. І після цього, як ви зробили ці всі дії, обласний архів надає вам, наприклад, копію рішення сільської ради, яке буде завірене і фактично підтверджує той факт, що там, в певному рішенні, певним рішенням прийнято те чи інше дія, і відповідно в нашій ситуації, наприклад, зверталися до нас з питанням щодо виділення земельної ділянки, і щоб знайти таку копію рішення, відповідно ми порадили людині звернутися до обласного архіву з такою заявою для того, щоб ці копії отримали. Тому, якщо вам необхідно такі копії рішення знайти, і їх немає у вас відповідної такої копії цього рішення, тому звертайтеся до обласних архівів. А ми рухаємося далі, і наступне питання стосується свідоцтва про народження дітей. І, зокрема, особисто для мене це питання було цікавим, оскільки запитали наші телеглядачі, чи відображається іноземне свідоцтво про народження дитини в Дії. Отож, ситуація зрозуміла, дитина народилася за кордоном і фактично їй надали свідоцтво про народження відповідно в тій країні, де вона народилася, ця дитина. І таким чином запитують нас, чи можна якимось способами внести дані про це свідоцтво про народження в Дію. Отож, друзі, на сьогоднішній день такої технічної можливості немає, оскільки цей документ він видавався за кордоном і він видавався тим органом на місцях, де була народжена дитина, а фактично база Дії вона підтягує лише ті документи, які фактично були надані в Україні українськими органами.
державної влади. Тому такої технічної можливості, на жаль, зараз немає, і фактично жодним чином, я думаю, поки що внести таку інформацію про народження дитини за кордоном і про свідоцтво про народження дитини, щоб в Дії відображалося, також такої можливості немає, але нагадаю, що всі свідоцтва про народження дітей, які були видані в Україні, якщо дитина народилася в Україні, то батьки можуть в Дії підтягнути за допомогою цього сервісу свідоцтво про народження в електронному вигляді, і воно буде там відображатися, і можна ним користуватися. Але що стосується закордонного свідоцтва про народження дитини, то такої опції немає, навіть якщо ця дитина визнана громадянином України, є відповідні документи, які підтверджують, але в подальшому на майбутнє все життя ця дитина буде користуватися таким закордонним свідоцтвом про народження дитини. Тому це треба врахувати і фактично його необхідно буде перекласти, накласти апостиль і використовувати його вже в подальшому в житті, тому що інших варіантів поки що немає. А ми рухаємось далі, і наступне питання стосується надання відповідного свідоцтва про смерть, копії, зокрема, якщо в свідоцтві про смерть була здійснення помилка. Зокрема, запитують нас, як отримати таку копію про смерть батька, якщо буква «І» була змінена на букву «І», і яким чином рухатись. Отож, в першу чергу необхідно звертатися до відповідних органів РАЦ за місцем проживання, фактично з заявою про видачу копії свідоцтва про смерть, де вказати чітко, які саме помилки були допущені. Для того можна надати, наприклад, якщо є паспорт батька, який помер, відповідно також вказати, яке прізвище було і яка помилка саме чого вона стосується. Тому з цими документами звертаєтесь, отримуєте або копію свідоцтва про смерть вашого батька, якщо вам йдуть на зустріч, якщо ні, то фактично далі треба отримати саме відмову про те, що вам не погоджують і не надають копію свідоцтва про смерть вашого батька з правильними реквізитами. І, відповідно, вже після цього оскаржувати дії через суд. Відповідно, вже коли буде розгляд в судовому засіданні, ви просите для того, щоб відповідно надати, скажімо так, нове свідоцтво, нову копію свідоцтва про смерть вашого батька і фактично внести зміни до актового запису про смерть. Після того, як отримуєте це рішення суду, знову звертаєтеся до цього органу і вже відповідно вам мають надати свідоцтво про смерть з правильними реквізитами. Тому рухаєтесь за таким алгоритмом. Спочатку йдете просто з заявою, якщо є відмова, оскаржуєте її до суду. Наступне питання стосується перетину кордону і відстрочок. Зокрема, запитують нас, якщо людина отримала відстрочку у зв'язку з загибеллю брата в бойових діях, то чи має він право, брат такий загиблого, перетинати кордон відповідно, із якими документами це можна зробити. Отож, друзі, нагадаю, в першу чергу, що якщо у вас є родич, це батько, брат, близькі родичі першого ступеня спорідненості, якщо вони загинули на війні, то відповідно на сьогоднішній день в першу чергу ви маєте право на отримання певних допомог від держави, а також на отримання відстрочки в зв'язку з загибелью вашого родича. В другу чергу ми говоримо про перетин кордону, і тут дійсно ви маєте право на перетин кордону, але якщо за умови, якщо ви оформили відстрочку, відповідно у вас в Резерв Плюс буде вказувати, що за цим пунктом вам надана відстрочка, а також при наявності всіх необхідних документів для перетину кордону. Зокрема, це ми маємо на увазі в першу чергу паспорт громадянина України для виїзду за кордон, в другу чергу оновлений Резерв Плюс, де вказана відстрочка, де немає ні розшуку, ні інших порушень правил військового обліку. І фактично глобально цих документів має бути достатньо. Додатково я би радив все-таки мати з собою інші документи, які підтверджують право на надання відстрочки, для того, щоб мати, скажімо так, підстраховочний варіант, для того, щоб на кордоні, коли будуть якісь питання, то ви могли довести той факт, що дійсно маєте таке право. Але за загальним правилом в своїй практиці не зустрічав таких нюансів, щоб десь відмовляли в перетині кордону згідно цього пункту, а якщо це все оформлено правильно і в Резерв Плюс ця відстрочка оформлена, надана, тому ви можете рухатись таким чином і спокійно перетинати кордон. А ми переходимо до наступного запитання, і звучить воно наступним чином. Якщо я невчасно вклеїв фото в паспорті після досягнення 45 років, то чи можу я зараз не виробляти ID-картку, а заплатити штраф і відповідно вклеїти фото в паспорт? Отож, друзі, на сьогоднішній день дійсно, якщо ви досягли 45 років, маєте відповідно вклеїти фото в паспорт. І якщо цього не зробили, то є певні нюанси. Зокрема, якщо це трапилося до початку повномасштабного вторгнення і пройшов вже місячний термін після того, як вам виповнилося 45 років, то відповідно будуть певні нюанси, і ви не зможете вклеїти це фото, оскільки на сьогоднішній день практика і судова така, яка зобов'язує громадян України, якщо вони порушили цей термін, визначений законодавством місячний, для того, щоб вклеїти фото по досягненню певного віку, зокрема, якщо це ми говоримо і про 25 років, і про 45 років, якщо ви не встигли в цей проміжок часу, то, скоріше за все, вас змусять відповідно оформлювати ID-картку. Якщо все-таки, наприклад, Під час повномасштабного вторгнення ви вже не встигли це зробити, то є певні нюанси і є судова практика, що, наприклад, після закінчення воєнного стану теж буде даватися цей місячний термін, і фактично після цього, якщо ви не встигнете вклеїти фото в паспорт, то відповідно вам необхідно буде виготовляти ID-картку. З своєї практики також зустрічав людей, які не вклеювали фото в паспорт відповідно вчасно, хотіли заплатити штраф і відповідно хотіли оскаржувати рішення органів державної влади в суді у зв'язку з тим, що відмовляли у вклеєнні фото в паспорт по досягненню 45 років. Але, на жаль, практика судова була не на їх користь. І, зокрема, якщо людина там не відмовлялася від якихось у зв'язку з своїми релігійними переконаннями від якихось додаткових документів, то фактично не зобов'язували, скажімо так, орган державної влади вклеювати фото в паспорт, а були змушені люди робити собі ID-картку, новий паспорт нового зразка, оскільки попередній паспорт у вигляді книжечки він вважався недійсним і фактично будь-які дії людина не могла зробити без паспорту, тому що це був документ, який підтверджує її особу, а оскільки він недійсним, то не могли нічого зробити. Тому у вашій ситуації необхідно розглядати такий варіант, що якщо цей термін не пропущений, то можна вклеїти. Якщо ви пропустили цей термін, то, скоріш за все, вам доведеться все-таки робити ID-карту. Маємо ще два запитання, і наступне з них звучить таким чином. Чи можна подати на розлучення, якщо дитині лише 7 місяців, і яка процедура, яким чином робити сам процес розлучення, якщо є згода подружжя, але є неповнолітня і малолітня дитина, скажімо так. Отож, на сьогоднішній день розлучення в такій ситуації можна зробити. Якщо є дитина, якій 7 місяців, то це можна зробити буде тільки через суд. Тому у вашій ситуації необхідно буде подати спільну заяву, але я би радив, якщо ви все узгодили між собою, також укласти або договір, скажімо так, відповідно якусь спільну позицію викласти про те, що яким чином будуть сплачуватися аліменти, з ким буде проживати дитина. Якщо ви це все питання узгодили, це варто також викласти на папері, відповідно можна нотаріально посвідчити аліменти, таку угоду і цю домовленість для того, щоб в судовому засіданні не було ніяких питань і проблем в подальшому. Тому що бувають ситуації, коли дійсно подружжя спочатку, на початкових етапах вони все узгоджують, але не укладають письмово, розлучаються, а пізніше вже починаються судові перипетії з приводу там сплати аліментів і інших якихось нюансів, поділу майна і так далі. Тому, якщо є згода, я би радив це все оформляти письмово. Але оскільки є у вас малолітня дитина в сім'ї, то обов'язковою умовою, що це буде через суд.
І маємо ще одне запитання нашого ефіру, яке стосується того, що директор школи не ознайомлює з наказами про зміни в оплаті праці, про виплату премій відповідно працівників, аргументує це тим, що фактично зміни не відбуваються в сторону погіршення, і запитують нас, чи правомірні дії директора, чи необхідно йому пояснювати працівникам і повідомляти про зміни в умовах праці. Отож, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що законодавство говорить нам, зокрема в статті 30 Закону України про оплату праці, що при кожній виплаті заробітної плати роботодавець повинен повідомляти працівника про такі дані, що належать до періоду, за який проводиться оплата праці. Зокрема, це має бути загальна сума заробітної плати з розшифровкою, розміри і підстави отримання заробітної плати, також сума заробітної плати, що належить до виплати. І так само роботодавець зобов'язаний забезпечувати достовірний облік виконаної працівником роботи, а також бухгалтерський облік витрат на оплату праці. Тому на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про обов'язок роботодавця повідомляти вас про зміни в умовах праці, зокрема також щодо оплати, то очевидно, що такий обов'язок на нього покладений, і якщо такий обов'язок не здійснюється, більше того, якщо ми говоримо про саме повідомлення, то відповідно роботодавець повинен повідомляти це працівників під підпис і фактично повідомляти вас про те, як змінюються ваші умови праці, яким чином змінюється заробітна плата. Тому такі дії, якщо він цього не робить, очевидно, що є незаконними, ви можете їх оскаржувати і фактично вимагати того, щоб ваш роботодавець він повідомляв вас про будь-які зміни або умови в ваших, скажімо так, в посадових обов'язках, а також що стосується оплати праці. Друзі, в мене на сьогодні все. Традиційно я дякую всім, хто задає цікаві і чудові запитання для нас. Відповідно, нагадаю, що залишити своє запитання ви можете або по телефону в нашу редакцію, або написати нам в соцмережах нашого телеканалу. Сьогодні з вами був Валентин Хаймик. Традиційно бажаю всім якнайшвидше миру і до нових зустрічей.